Дня, мене звати Медведько Андрій.
Мене звати Поліщук Денис.
Ми є безпідставно підозрюваними у справі вбивства Бузини. Останнім часом за нами та нашим адвокатом Андрієм Анатолійовичем Федур проводиться постійне стеження невстановленими особами, у зв'язку з чим ми хочемо зробити наступну заяву.
Ми не схильні до суїциду, максимально обережно ставимось до свого життя, не вживаємо алкогольні та наркотичні засоби, не зберігаємо та не переносимо будь-яку зброю. Якщо з нами трапиться якийсь нещасний випадок, збройний напад, ми вбачаємо в цьому дії так званих правоохоронних органів, оскільки на те є певні причини.
Останній рік, навіть більше, ми знаходимося під репресіями цих самих так званих правоохоронних органів. Нас сажали в тюрму, нас били, катували, погрожували нашим близьким та навіть подавали в їх якісь незрозумілі розшуки і так далі. Справа вбивства Бузини є резонансною і зараз знаходиться на тому етапі, що її потрібно або закривати, або передавати до суду, так як всі строки досудового розслідування вже давно збігли, ще 2 місяці тому. Зараз прокуратура єдине, що може зробити, це або позбутись нас і потім повісити на нас все, що тільки можна, ну, тобто вбити, або по абсолютному безпреділу передати справу до суду, але навіть судді зараз відмовляються її брати. Хотілося б наголосити, що на посаді хочуть відновити одіозного вбивцю Небесної Сотні Василя Паскала, який є прямо зацікавлений в нашому фізичному знищенні.
Сьогодні 26 липня. Ще раз наголошую, ми не схильні до суїциду та не маємо ніякого відношення до інкримінованого злочину. Дякуємо за увагу.